Куплю, я не знаю, якийсь Майбах собі, Rolls-Royce. Якщо я це захочу, в мене буде на це можливість. Я не збираюсь ні в кого питати дозволу на те, як мені витрачати там мою заробітну плату військову, і куди мені витрачати мою винагороду і мою премію. При тому, що там у мене є стабільні фонди, на які я доначу, це Притула і Чмут, і Стерненко на Русаріс. Тобто я стабільно доначу на цих три фонди. Ми стабільно заправляємо соляркою машину наші медичні, скидаємося на оплату комуналки, ну, в хатах, які ми знімаємо на Донеччині. Тому якби я не те, що не певна, ніхто в цьому світі не буде мені розказувати, куди мені витрачати мою офіційно зароблену гривню. Тому якби я на це там, а могла ти купити подешевшу машину? Та тебе це не має хвилювати. Хто ти взагалі такий? Я захочу собі, куплю на свої офіційно зароблені кошти колись, які я десь, може, відкладу, куплю, я не знаю, якийсь Майбах собі, Rolls-Royce. Якщо я це захочу, в мене буде на це можливість. Тому якби я на це просто не реагую. Військовий, публічний теж, здається, чи з третього, словом, якийсь військовий. Він зі своєю дружиною поїхав в тур по Італії. І він там кожен день чи два вони міняли, він викладав там свій шикарний відпочинок. І йому хтось сказав: а яке ви маєте право викладати своє шикарне життя, а яке ви маєте право взагалі відпочивати, там пити якісь там сангрію, відпочивати в розкішних готелях. І це було за тиждень до мене, бо цей потім чоловік вписався теж в мою історію, каже: та що взагалі відбувається? Що тут військові самі крайні? Тобто коли ми вмираємо в посадках, коли ми живемо в багні, то всіх все влаштовує. А коли виходить, ми такі самі люди, як ви, з бажаннями відпочити, мати якесь хороше авто, мати житло, то ми стаємо для вас вже не такими. Військовий має, оказується, нормальне життя і якісь свої потреби, окрім що бажання вмирати там в посадках чи сидіти під FPV-шками на стабі, то це вже так не має бути. І чомусь цивільні собі придумали, що вони можуть взагалі якимось чином диктувати, як жити військовим, де їм відпочивати, який контент їм робити, що висвітлювати, а що ні. І для мене це теж нонсенс.